Доброї ночі, друзі. Знаєте, ми, як ті у тому кіно «Парфюмер», 13-й запах невідомості. Для тих, хто нас вбиває, нас натравлює між собою. Це 13-й запах, запах смерті, бо вони сатаністи. Це ніяке не містика. Вони цьому радіють. На загибель дітей для них найбільший запах смерті. Тому війни безкінечні. Ви думаєте, це жарт? Чому ж ви, ти, хто на мене дивиться, не вбивця ж? Ні. Чому ж вони вбивають людей, натравлюють один на одного? Їм це подобається. Чому ж ви не йдете вбивати сусіда заради булки хліба, окрайця чи сливи? Таке роблять тільки сатаністи. Колись в Запоріжжі, в Пришибі, здається, був такий випадок. Застрелили дві дівчини чи дівчину за жменю черешень. А ми цей запах, який вони нам, запах грошей, запах достатку, запах гарних машин, гарних готелів, гарного одягу, навіть не помічаємо ті вбивства. Запахом більшості неправильної любові, яку вони нам зараз нав'язують, всі ті різні, ви розумієте, жінка не жінка, те не те. А ми готові заради цього запаху продовжувати жити, продовжуючи їм насолоджуватись запахом нашої смерті. Не знаю, що вам ще таке розповідати, щоб ви зрозуміли. Розумієте? Ми живемо на планеті, де все є, а ми вбиваємо, як ті тварі.
Розумієте? Ці запахи, запахи музики красивої, так, на жаль, гарного кіно, красивої жінки в одягу. Да. Як би це дивно не було. А їм подобається це. І ми не можемо відірватися від цих ароматів. Кохання, кожен мріє прожити, як метелик, бо знає, що часу мало. Вони це розуміють і цим користуються. Прокиньтесь, друзі, на тому світі вам це все не допоможе.